Не помилюся, коли скажу, що саме такими впливовими, мудрими, хоробрими, відважними людьми, нащадками вільнодухих козаків, пересічні громадяни України бачать представників Вінницького полку Всеукраїнського військово-цивільного об'єднання «Бойове братерство України», яке згуртувало нас тут, в ошатній залі Вінницької академії безперервної освіти, на урочистому заході з нагоди вшанування пам'яті загиблих захисників і захисниць. До складу цього впливового авангарду розбудови самодостатньої, демократичної та успішної країни увійшли безпосередні учасники російсько-української війни, бойові офіцери, солдати, добровольці, волонтери і капелани, які мають прагнення та честь бути відданими країні, служити її інтересам. Тож маємо слушну нагоду подякувати усім звитяжцям, оборонцям, лицарям за те, що своєю щоденною важкою працею, саможертовністю щомиті захищають право України залишатись на мапі світу. Саме з мрією про кращий завтрашній день у кожного з нас пов'язане прагнення щасливо жити, будувати плани на майбутнє, мріяти і реалізовувати власні задуми на землі предків. Нам хочеться реалізовуватись як люди, що сповідують принципи демократії. Але північний сусід віроломно вторгся на територію України, щоб окупувати її. На жаль, ціна боротьби за незалежність занадто висока. Ми втрачаємо цвіт нації, родини залишаються без батька, сина, брата, доні. В пам'ять про героїчний подвиг українських воїнів Всеукраїнське військово-цивільне об'єднання «Бойове братерство України» вручає іменні обереги «Батьківське серце» дітям загиблих героїв російсько-української війни і сьогодні теж проведе таку церемонію. Наразі в цій залі присутні сини й доньки, матері, дружини загиблих, воїни Збройних сил України, представники духовенства, громадськості. Дозвольте оголосити урочистість відкритою. Прошу товариство встати, звучить державний гімн України.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Любляче серце завжди було щирим, у щасті раділо, кохалось у мирі, аж раптом... Вибачте. Любляче серце завжди було щирим, у щасті раділо, кохалось у мирі, аж раптом у лютому світ це пізнав, у нашу країну ввірвалась війна. Зі зброєю лицарі стали на чатах, пішли незалежність і нас захищати. Та куля підступна ворожа ординська поцілила хижо у серце вкраїнське. На полі борнів впав знеможено воїн, імення його в легіоні героїв. Батьківське серце у срібнім кулоні тепер оберегом для сина і доні. Шляхетні українці, вшануймо пам'ять полеглих за незалежність і територіальну цілісність України хвилиною мовчання. Просимо сідати і продовжуємо урочистість. До спільної молитви запрошуємо священника Православної церкви України отця Михайла.
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди все все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю.
Справді зібралися шляхетні українці, бо більш шляхетної справи, чим жертовність ваших рідних і близьких, які віддали своє життя за українську державу, за українську націю, за свою родину, за своїх дітей, більш шляхетної справи немає. 11-й рік чергова україно-кацапська війна. І вона йшла в вялотекучому такому варіанті уже майже 3 роки. На сьогоднішній день це широкомасштабний наступ кацапів на Україну. Різні були настрої під час оцього великомасштабного наступу. Спочатку
Андріюку Михайлу Романовичу, Андріюку В'ячеславу Романовичу. Бальшанику Дмитру Сергійовичу, Бальшаник Мілані Сергіївні. Білану Ярославу Миколайовичу, Білану Богдану Миколайовичу. Богданюку Владиславу Олеговичу.
Бойку Ярославу Ярославовичу. Бондар Дар'ї Вадимівні. Бондару Даніїлу Віталійовичу. Бондаренко Софії Володимирівні. Борзову Нікіті Миколайовичу, Борзову Марку Миколайовичу. Братковій Вікторії Олексіївні. Булезі Віталію Богдановичу, Булезі Даніїлу Богдановичу. Вишаровському Максиму Денисовичу. Галицькій Яні Володимирівні. Гарнику Олександру Ігоровичу. Врадій Оксані Ігорівні. Гиржеу Сергію Дмитровичу. Сини і доньки славних оборонців України. Нехай ці іменні кулони медальйони стануть для нас найдорожчими скарбами, з якими ви через усе своє життя нестимете пам'ять про мужніх батьків-героїв і передаватимете у спадок нащадкам. А присутнім у залі від себе особисто скажу, що такі заходи потрібні суспільству. Українцям важливо бачити, що патріотичний дух і віра в перемогу тримаються на ініціативі кожного з нас. Відтак зберігатимуться сучасниками і наступниками.
А причиною тому є факт, що ми міцно тримаємося власного коріння, трепетно бережемо зв'язок поколінь. І щоб переконати вас у сказаному, пропоную послухати виступ Крістіни Булаївської, вихованки гуртка.
Не завдяки мудрому керівництву, чи політичному, чи генералітета, просто взяли в руки зброю і почали бити окупанта, де могли. Потім були в 22-му операції, коли звільнили частину території України, в тому числі і Харківщини, і Київщини, Чернігівщини, і Сумщини, і багато інших наших областей. 23-й рік, на жаль, пройшов набагато гірше. Реально чомусь комусь видалось, <clears throat> що це шоу. І Запорізька операція, про яку всі знали, м'яко кажучи, була достатньо важкою для українських збройних сил. Ми неначе відвоювали шмат української землі, але надто високою ціною. Тому що всі з телевізорів і соціальних мереж не злазили і розказували, як ми закидаємо цю лінію Суровікіна незрозуміло чим. 24-й рік ще важче. Ми отримали наступ кацапів по всій лінії фронту. Ви бачите, що вже не згадують про те, що в Криниці, чи як правильно, на Херсонщині, де був наш плацдарм, уже залишили його. На сьогоднішній день, в принципі, є проблеми по Запоріжжю, ну, але найважча ситуація фактично на сході України, на Донеччині. І, власне, десь якась навіть у українців почалось якесь таке, ну, я не кажу, що отупіння, але зацепеніння, я б сказав. А що далі буде? Як ми маємо здобути перемогу? Так багато розказували про план перемоги, в кінці кінців, з нього, в принципі, навіть не те, що насміхаються, а на нього дивляться як щось незрозуміле, ефімерне і ще одне шоу. Насправді, на сьогоднішній день в цьому плані дали завдання американцям, європейцям, тільки собі не дали завдання. І через це з НАТО є проблема. Уже навіть наш Такий близький по духу Рютте, генеральний секретар НАТО, каже, що ми чи 33-ю, чи 34-ю державою будемо в НАТО. Далекобійно бити по кацапській території дозволу не дають. Ну і, власне, фінанси все менше і менше дають, а якщо й дають, то фактично у вигляді зброї, в вигляді якихось речей, а живих грошей все менше і менше, бо мародерство, яке тут, воно унеможливлює ці речі. Якщо зверху, в принципі, немає рішень по плану перемоги, то от ми, українська спільнота, маємо випрацювати цей план. І цей план починається із нас з вами. Той, хто не може воювати, має волонтерити, підтримувати Збройні сили, має ходити на роботу, платити податки. А той, хто готовий і може воювати, повинен на сьогоднішній день йти у військо і захищати свою країну. Досить часто чую, а що я буду захищати? Там МСЕКа 6 мільйонів доларів знайшли, ТЦКшника 10 мільйонів доларів знайшли. Це що, я їх буду захищати? Ні. Ми захищаємо свою землю, своїх дітей, свої родини, свою націю і право бути вільними. І зважати на те, що оці негідники фактично здають Україну, це значить стати їхніми однодумцями. Цього дозволити ми собі не можемо. І по великому рахунку без об'єднання пасіонарної частини української нації навряд чи можна здобути допомогу. Вся українська нація – це 100%. На жаль, дуже великого натовпу, якому подавай кумира, якому він готовий молитися, готовий кланятися і фактично бути рабом, а не вільною людиною. 10-15% – це ті, хто будуть жертовно воювати і відвоювати свою українську землю. Нас все більше і більше будуть підштовхувати до так званого перемир'я в обмін на території. Будуть нам розказувати, що так тиснуть американці і європейці. Будуть розказувати, що у нас величезні втрати, і нам потрібно обміняти Мир на території. На жаль, це останнє, що ми можемо зробити. Тому що той же Путін ніколи не зупиниться, йому потрібно поневолити всю Україну. І якщо навіть буде перемир'я, то максимум за 2-3 роки буде ще більш кривава війна. Через це свій до свого по своє. Любиш країну – воюй, допомагай війську, працюй, плати податки. І тоді однозначно буде перемога. Бойове братерство України – це військово-цивільна спілка, яка сформувалася в 2019 році. І у нас багато проєктів. Сьогодні кожен третій воїн ББУ або воював, або воює. На жаль, вже багато загиблих воїнів бойового братерства. Ми займаємося волонтерством, ми займаємося національно-патріотичним вихованням, капеланством, справедливістю і багато інших проєктів. Але перший проєкт, який розпочали ми в 2019 році, це вшанування пам'яті наших побратимів. Звичайно, на війні дуже страшно, коли стріляють, коли б'ють гради, каби і все, що завгодно. Але найстрашніше – це вести додому свого побратима і дивитися в вічі його мамі, його дружині і особливо його дитині. І, власне, коли ми створили цю спілку, ми перший проєкт почали «Батьківське серце». Оце «Батьківське серце» насправді ми не замовляли ніяким дизайнерам. Це наших 4 воїна сіли і буквально у них народилося оцей оберіг. Це не кулон, не прикраса, це оберіг. Це шматочок срібла в вигляді сердечка, обрамлене терновим вінком з краплинкою крові, а на звороті прізвище і ім'я загиблого. І от ми вже більше 16 тисяч, на жаль, таких батьківських сердець вручили по Україні. На жаль, за нашими мінімальними даними, ще мінімум 110-120 тисяч таких батьківських сердець маємо вручити по Україні. Але це не просто от якийсь шматочок срібла чи щось, це насправді оберіг. Я завжди розказую, бо це не придумане, не надумане. Коли ми були на Франківщині, підходить хлопчик і каже, в 20-му році ви вручали мені батьківське серце. І от коли мені дуже важко, я беру в долоні оце батьківське серце і розмовляю з татом.
І тато мені підказує, тато мені допомагає, тато мене супроводжує. Нам би дуже хотілося, щоб кожна дитинка нашого героя, нашого побратима носила біля серця батьківське серце, яке буде битися в унісон з дитячим сердечком, який буде оберігати дитину, спрямовувати його до найкращого. Війна обов'язково завершиться нашою перемогою. Але для цього нам потрібно докласти дуже багато зусиль. І навіть ті, хто старші за віком, чи не може воювати, чи жіноцтво наше вельми шановне, ми маємо не чекати, що хлопці прийдуть з фронту, наведуть порядок. Ми маємо на лад навести тут, в тилу. Це одне з наших ключових завдань. Бо не тільки вороги зовнішні, проблема у внутрішніх ворогах. І формування отої цвітучої, прекрасної, щасливої України, це поряд з цим оберегом, який ми вручаємо, буде наша шана побратимам, які віддали життя за країну, за націю, за родину, за своїх дітей. Слава кожному із вас і слава Україні!
Павлу Івановичу, щиро хочу подякувати вам за ту справу, якою ви щиро переймаєтеся, за напутнє слово, яке говорите пересічним громадянам, аби вони знали, як нам жити далі, бо у кожного з нас свій фронт. Комусь тримати зброю, комусь навчати дітей, лікувати хворих, пекти хліб і так далі. Спасибі вам. А ми зараз розпочнемо церемонію вручення кулонів оберегів «Батьківське серце» дітям загиблих героїв, долучитися до якої запрошую учасника бойових дій, бійця Вінницького полку Василя Любуню та депутатку Вінницької міської ради Олену Верлан-Кульченко. Немає.